Доброго ранку, любі діточки, малята! А що ви бачите на малюнку? Вірно, це смайлики. Смайлики однакові чи різні? Так, вони різні. Діточки, кожен смайлик ніби передає обличчя дитини або дорослої людини, її почуття, емоції. Як ви думаєте, яку емоцію передає цей смайлик? Правильно, радість. А ось цей смайлик що нам показує? Так, на ньому зображений сум, він засмучений. На цьому смайлику ми бачимо емоцію здивування. Діточки, а ви знаєте, що такі емоції можна побачити не лише на таких смайликах? Різні емоції можна легко розпізнати навіть у героїв казок, які ви так полюбляєте, коли вам читають дорослі. Сьогодні я вам пропоную це перевірити та пограти у цікаву гру «Герої казок та емоції». Малята, перед початком гри попросіть ваших батьків, щоб вам допомогли підготувати ось такі смайлики, які передають різні емоції. Діти, ось зображені герої із казки «Ріпка». Який вони мають вираз обличчя? Яким смайликом ви покажете їхні емоції? Так, до цих героїв підходить смайлик радість, тому що герої казки дуже зраділи, коли побачили, яка на городі виросла ріпка. А тепер погляньте уважно на цей малюнок. Ви пригадали, із якої казки ці герої? Вірно, ці герої із казки «Зайчикова хатка». Яким смайликом ви покажете емоцію зайчика? Правильно, смайликом, який зображує смуток, сум. А чому саме цим смайликом ви покажете смуток зайчика? Малята, як називається наступна казка? А який вираз має вовк? Якою емоцією ви зобразили б вовка? Молодці, емоцією злість. Діти, ви впізнали, із якої казки три ведмеді та маленька дівчинка? А кого злякалася Марійка? Смайлик із якою емоцією ви покажете? Вірно, із емоцією страх. Погляньте на цей малюнок. Кого ви бачите? Чому миші не сіли за стіл? Як ви гадаєте, мишенятам було радісно чи соромно за те, що не допомагали півнику? Отже, якою емоцією ви передасте вираз мишенят? Звичайно, це смайлик, який означає сором. Діточки, ви пам'ятаєте героїв казки «Лисиця та журавель»?
Чому здивувався у казці журавель, коли лисичка йому поставила на стіл тарілку з кашею? Отже, емоцію журавля нам слід показати здивуванням. Давайте ж з вами розглянемо ілюстрацію до казки «Лисичка-сестричка і вовк-панібрат». Ви звернули увагу на вираз лисички? Малята, а чому вона така задоволена? Пригадайте, а хто наловив рибки? Отже, лисиця дуже собою захоплена, задоволена, що обхитрила дідуся та поскидала усю рибку із воза. Яким смайликом ви покажете емоцію лисиці? Так, смайликом захоплення. Діточки, ну що, вам сподобалася гра? Пропоную вам пограти ще раз у цю гру, коли буде у вас бажання. Бажаю вам успіхів та чудового настрою!